4 причини, чому у вас досі немає того, про що ви мрієте. Я вас вітаю в подкасті «Гроші з нуля». Мене звати Ілля Постоєнко, я фінансовий наставник. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про такий великий запит у багатьох людей, що нібито дії є, нібито бажання досягати чогось більшого є, але чомусь воно якось не досягається, мрії залишаються просто мріями, і відповідно якось життя продовжується просто в своєму потоці без досягнення тих самих бажань, про які ви можете мріяти або просто хотіти дуже довгий час. Якби ось бажання є, все є, нібито працюємо, але воно чогось не досягається. Саме про це сьогодні і поспілкуємось. Подкаст «Гроші з нуля». Тут ми розмовляємо про найголовніше зі світу власних фінансів та розвиваємо фінансову грамотність. Як ефективно планувати свої гроші, збільшувати доходи, інвестувати. Ведучий фінансовий наставник Ілля Постоєнко. Випуски кожного тижня. Перша, найголовніша причина, з якої все починається, це прийняття рішення. Рішення, що ви хочете чогось змінити в своєму житті, і рішення стати багатими або мільйонерами. Саме з рішення завжди все починається, і саме з цього і ми сьогодні почнемо нашу розповідь, наш подкаст. Немає взагалі ніякого сенсу розповідати вам про інвестиції, про фінансову грамотність, про все, що відбувається в нашому житті з точки зору фінансів, там, як вкласти свої гроші, як їх інвестувати, як їх вкласти в нерухомість, якщо вам і так ок. Якщо вам окей сьогодні жити в тому контексті, який у вас є, то вам, в принципі, немає сенсу взагалі ні слухати мене, ні вивчати там щось про фінансову грамотність, ні вивчати про інвестиції, тому що, а який сенс? Якщо вам і так ок, що у вас сьогодні відбувається? Якби глобально, якщо ми візьмемо це як причину, вам потрібно прийняти рішення і якби собі сказати чесно, що вам щось не подобається, і у вас має бути бажання це якось змінити. Якби у вас має бути таке патологічне бажання щось змінити в своєму житті, і це йде саме з такої мотивації від, знаєте, як мотивація до, мотивація від, і мотивація до, ви можете собі там ставити цілі, прописувати їх, там ставити карту бажань, але якщо вам сьогодні жити ок, то немає великого сенсу якби якось рухатись далі. Тому треба з чого взагалі почати, це саме вирішити, зрозуміти, що саме вам в вашому житті сьогодні не подобається. Чи подобається вам їжа, яку ви їсте, чи подобається вам квартира, в якій ви живете, чи подобається вам транспорт, машина, на якій ви їздите, чи подобаються вам ваші поїздки, чи подобається вам взагалі ваше життя. Якби, якщо у вас всі ці аспекти вже закриті, або закриті на тому рівні, який вам комфортний, ось це ваша там зона комфорту, просто їздити, наприклад, на звичайній машині, на Kia, наприклад, там жити в своїй там однокімнатній квартирі, їсти тільки макарони вдома, і, в принципі, це, ну, якби, цим і закривається ваше життя. Якщо вам окей, То, в принципі, ви можете закрити це відео і якби піти далі займатися своїми справами, дивитися інші відео. Якщо вам не ок, якщо вам не подобається цей рівень життя, то саме з цього, саме ось це точка, в якій ви маєте зрозуміти, що якраз це саме той пункт, в якому щось можна змінити, з якого можна взагалі почати. Тому що якщо вам щось не подобається, ви можете це оцінити, ви можете побачити, що, ну, як мінімум, і виміряти це, що якщо вам не подобається, наприклад, рівень життя, і його розділити, наприклад, на декілька частей, що якщо ви хочете, наприклад, їздити на Мерседесі, а не на Кіа, якщо ви хочете жити в своєму власному домі, а не в однокімнатній квартирі, якщо ви хочете кожного дня ходити в кафешки і снідати зі своєю дружиною, то якби це саме ось ті пункти, з яких і можна почати. Тому перша така причина, з якої я якраз сьогодні почав, 4 причини, чому у вас досі немає того, чого ви хочете, то це саме прийняття ось цього рішення. Вам треба прийняти рішення щось змінити з тим, що у вас вже зараз є в житті. Оскільки можна все життя собі казати, що я колись потім цього досягну, в мене там буде інший контекст, буде інша робота, буде інша зарплата, але якщо ви собі прийняте це рішення і будете поступово задавати собі питання, а як я можу це змінити, то у вас в будь-якому випадку питання часу будуть всі зміни. А для того, щоб отримати той рівень життя, який ви хочете, досягати фінансової незалежності та керувати своїми грошима, вам потрібні навички з фінансової грамотності. Але якщо у вас їх немає, це не проблема. Цьому можна навчитись. Я передаю свої знання та навички на своїх навчальних програмах, одну з яких ви можете отримувати вже сьогодні. Він називається «Мінікурс. Перші кроки у власних фінансах». В цьому міні-курсі за 5 коротких уроків я вас навчу, як планувати свої гроші, щоб їх вистачало на все, як накопичити фінансову подушку і не витратити її, і, звичайно, як позбавитись кредитних лімітів. За лінком в описі переходьте в мій Instagram і пишіть мені в директ міні-курс, щоб його отримати. Друга велика причина, якраз чому у вас досі немає того, що ви хочете, це те, що у вас немає розуміння, куди саме ви хочете прийти і що це таке стати багатим. Давайте почнемо якраз про такі якби первинні запити. Ви хочете більше грошей, ви хочете жити в кращому житлі, ви хочете їздити на кращій машині або взагалі почати їздити на якійсь машині. Ви хочете кожного дня, наприклад, ходити в якісь заклади і снідати зі своєю дружиною або зі своєю родиною, або самостійно навіть. Вам треба оцифрувати, що це взагалі таке, і починати якби розуміти, що саме ви хочете на замін цього. Тому що ось так само запит, наприклад, я хочу більше грошей. А скільки? На одну гривню більше – це більше грошей, ніж у вас є зараз? І ви хочете, наприклад, кращу квартиру або краще житло. На 1 квадратний метр краще – це те саме житло, яке ви хочете?
Або машину, наприклад, ту саму, яка у вас вже є, але на рік просто новіша. Що у вас була Honda 2015 року, а стала 2016. Це покращення ваших умов життя. Ось саме тут і треба зрозуміти, якби вам розуміти треба, від чого ви відштовхуєтесь і куди ви хочете прийти. І відповідно все завжди починається саме з цілей. Ось якщо ви будете ставити цілі і оцифровувати їх, то ви як мінімум собі поставите такий вектор, куди ви хочете прийти, таку планку поставити, заради якої ви і будете працювати. В першій частині ви якраз вже прийняли рішення, а в другій частині вам треба зрозуміти, куди саме ви йдете. Тому все починається з цілей. Цілі вам треба прописувати як конкретні, специфічні, зрозумілі речі. Якщо ви хочете кращу квартиру, напишіть, будь ласка, яка це квартира, який в неї метраж, де вона знаходиться, на якому поверсі, скільки в неї кімнат, скільки спалень, скільки ванних кімнат, скільки людей буде в ній жити, який там ремонт. І, відповідно, з цих всіх умов можна і вийняти певну таку ціну, скільки воно буде коштувати. Тому що коли у вас є ціна, коли у вас є цифра, ви можете з нею працювати. Тому що, як мінімум, так само найпростіший приклад, що якщо ви хочете машину краще, яку? Ви хочете просто Honda новішу, або ви хочете Mercedes, або ви хочете Range Rover, або ви хочете Rolls-Royce. Який Rolls-Royce? Наприклад, ви хочете синій Rolls-Royce Cullinan, який коштує, наприклад, там $500 000. Це так само цифра, ви можете з нею працювати. Ви можете взяти цю цифру і, наприклад, найпростішим прикладом просто взяти її, розділити на декілька або багато років, щоб її накопичувати. Це достатньо простий приклад, це зараз якби ми взагалі рахуємо, але суть не міняється. Ви маєте розуміти цифри і ви маєте розуміти свої цілі. І це була друга причина. Третя причина, про яку я хочу поспілкуватись, це те, що у вас немає розуміння, що треба зробити, щоб досягти цих цілей. Якби найпростіший приклад, який я привів в минулій причині, це те, що вам можна просто суму розділити на кількість місяців, щоб її відкладати. Вам насправді потрібно якраз на основі цих цілей мати певну стратегію. Тому що тут я проведу свій невеличкий приклад в тому, що мені, наприклад, дуже важливо, хочеться в своєму житті мати свій літак. І літак не просто якийсь, а я хочу конкретний швейцарський марки Pilatus, який коштує 4,5 мільйони доларів. І я сам розумію, що, наприклад, якщо я буду просто відкладати ці гроші зі своєї зарплати, наприклад, там навіть 2,5, 3, 5 тисяч доларів на місяць, мені буде потрібно 170 років, щоб його купити. Об'єктивно, в мене такого часу немає. Мені треба зробити щось по-іншому. Відповідно, якби ви свою стратегію із своїх цілей маєте будувати одразу таким чином, щоб мати достатню кількість грошей саме на ваші цілі, саме які ви собі прописали.
Відповідно, із цього всього і якраз виходите із ваших дій. Якраз що якщо ви розумієте, ось так само ось мій приклад, що якщо ви розумієте, що вам потрібно настільки достатньо багато грошей на свої цілі, але ви не встигаєте, наприклад, тою стратегією, яка у вас є зараз, наприклад, працювати в IT, працювати там в якійсь високооплачуваній найманій роботі, займатися якоюсь власною справою, і вам поки що не вистачає цього, то відповідно вам треба або зменшити цілі, але якби, ну, а навіщо тоді жити, якщо ми хочемо все ж таки досягати того, що ми хочемо, або вам треба змінити стратегію. І стратегія, вона в тому якраз, щоб за певний час, наприклад, заробити певну суму грошей. Завжди можна так само казати, що ой, та зараз не найкращий час, зараз не найкращі там умови для того, щоб створювати власну справу, там зараз війна, зараз завжди якісь гроші великі вкрадуть. Якби всі такі відношення до грошей, вони в нас сидять якраз з установок з минулої країни, яка була на території нашої країни зараз. Все це переходить. І, відповідно, вам потрібно просто розуміти, що якщо ви з цим нічого не зробите, то нічого й не зміниться. Ну, якби наскільки просто це не було, але нічого не зміниться. Що вам треба для себе розуміти? Я, аналізуючи приклади багатих людей, наприклад, того самого і Стіва Джобса, Ілона Маска, Уоррена Баффета, вони завжди рухались до своїх цілей, не зважаючи на те, які перепони в світі можуть бути. І, відповідно, якщо ви будете просто рухатись до своїх цілей, не зважаючи на те, що сьогодні відбувається, не зважаючи на те, що у вас можуть бути якісь проблеми, якщо ви будете просто концентруватись саме на вирішенні проблем, а не на самих проблемах, то вам буде набагато простіше. Ви просто будете бачити перед свою ціль, ви будете бачити просто там якусь кількість етапів, яку треба пройти, щоб цю ціль досягнути. І, відповідно, навіть якщо у вас будуть виникати якісь проблеми, ви все одно будете спокійно їх проходити і рухатись до своїх цілей, тому що вам це важливо. Тому що в першому пункті, я нагадаю, ви прийняли рішення. І четверта причина – те, що у вас може не бути дій. У вас може бути найкращий розпланований план, у вас може бути найкраща стратегія по виходу там в топи ринку, щоб заробляти достатньо грошей, щоб досягнути всіх ваших цілей. Ви вже прийняли рішення, що вам це потрібно, але ви все одно нічого не робите, щоб цього досягти. Це четверта причина, чому у вас досі немає того, про що ви мрієте. З дій завжди все починається. Тут що нам може заважати? Нам може заважати перфекціонізм, нам може заважати якісь там обставини життя, з якими ми можемо працювати, але просто їх боїмось, наприклад. Нам можуть заважати якісь страхи в нашому житті, нам може заважати соціальна зовнішня думка.
Якби ми можемо все розпланувати взагалі ідеально, мати всі цілі, мати все зрозуміло взагалі там по крокам все розписано, але нічого не робити по відношенню до цього, у нас нічого не зміниться. Ну, в принципі, це достатньо логічно, правда? Ось, і відповідно маємо розуміти, що якщо ми собі дамо такий шанс, навіть витратити на це більше часу, але точно цього досягти, це буде набагато більш виграшна стратегія, аніж намагатись там сьогодні якось одразу швидкими результатами всього досягнути. Це велика помилка якраз так само людей з бідним мисленням в тому, що чогось великого можна досягти якось дуже швидко. Без досвіду, без знань, без там якогось бекграунду. Тому що насправді тут ось дуже така слизька штука, що великі гроші швидко можна заробити, досягти там на фондовому ринку, на нерухомості. Умовно, якщо ми візьмемо $1 мільйон, його можливо абсолютно за день заробити. Але за умови того, що у вас вже є капітал в 100 мільйонів доларів, за умови того, що у вас є достатній бекграунд, за умови того, що у вас є достатня кількість знань, щоб заробити цей мільйон доларів. А якщо ви намагаєтесь вкласти свої якісь 100 доларів і заробити пасивну тисячу, то питання просто на кого ви потрапите. Можливо, на шахраїв, або, можливо, ви просто втратите гроші. Ось сьоме питання. І ось якраз про дії, про розуміння дій вам потрібно просто будувати свою стратегію і рухатись до неї маленькими кроками, і це буде не таким великим стресом, але ви будете до неї рухатись. І з діями завжди треба починати з чогось маленького і поступового. Вам не треба одразу зараз планувати собі одразу Rolls-Royce. Вам не треба планувати взагалі весь капітал, який вам потрібен безпосередньо для всіх ваших цілей. Ви можете почати з чогось простого. Ви можете почати, що якщо ви хочете, наприклад, досягти мільйону доларів капіталу, то навчіться спочатку відкладати 100 доларів, навчіться спочатку відкладати 200 доларів, навчіться взагалі відкладати якісь гроші, щоб у вас вони були як взагалі вільні гроші. Потім навчіться ці гроші вкладати в себе, а не просто витрачати. Тому що так само, якщо ви будете просто відкладати якісь гроші і потім їх витрачати, то у вас нічого вільного не з'явиться. Почніть просто відкладати поступово, поступово, поступово. Потім у вас з'явиться тисяча, ви зможете її вкласти в своє навчання, в свій розвиток. Потім ви почнете заробляти більше, ви зможете відкладати по 2000 доларів на місяць. Потім ви зможете ці 2000 доларів так само вкласти в свій розвиток, щоб заробляти 5000 доларів або навіть 10. Потім частину цих грошей ви зможете вкласти в свій розвиток, щоб, наприклад, вкласти в свою справу, там, стартувати якийсь бізнес, щоб заробляти ще більше. І ви в будь-якому випадку з цим розвитком будете і рухатись самі, і поступово досягати своїх цілей. Якщо у вас є ціль Rolls-Royce, то поставте спочатку собі ціль, наприклад, взагалі першу машину, потім там беушну BMW, потім нову BMW, потім беушний Bentley, потім новий Bentley, потім новий Rolls-Royce, наприклад. Якби ви в будь-якому випадку в своєму житті маєте рухатись по крокам і по таким сходинкам. Тому дії ви завжди маєте розбити собі на такі маленькі кроки, щоб поступово-поступово по ним рухатись. І черепаха, але яка рухається безпосередньо до своєї цілі, до свого фінішу, вона буде набагато швидше, аніж заєць, який просто стоїть на місці. Тому що заєць вихваляється, який він швидкий, але він стоїть на місці.
А черепаха рухається. Така трішки метафора під кінець, але якщо завершуючи нашу сьогоднішню тему, то 4 причини, чому у вас досі немає того, про що ви мрієте, це перше, що ви не прийняли рішення, щоб цього досягти. Друге, ви не поставили цілі, щоб безпосередньо цього досягти. Третє, ви не зробили собі стратегію досягнення цих цілей, як саме ви будете досягати цього. І це про час, про достатність часу, щоб ви встигли в цьому житті все ж таки досягти того, що ви хотіли. І четверте – це дії. Ось ці 4 причини, якщо ви їх пропрацюєте, якщо будете рухатись по цьому плану, ви 100% досягнете те, чого ви хочете. Можливо, це займе трішки більше часу, але це буде 100% стратегія, щоб цього досягнути. Дякую за вашу увагу. Це був подкаст «Гроші з нуля». Мене звати Ілля Постоєнко і я фінансовий наставник. Підписуйтесь на цей канал або на подкаст-платформах, щоб не пропустити нові випуски. Ставте лайки, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, і пишіть коментарі, ваші питання або пропозиції нових подкастів.